Так, доброго часу, мої дорогенькі. Ем, дивимося з вами Комиш-Зорю просили подивитися, але я е, з Комиш-Зорею там подивлюся, в мене там пару сіл просили подивитися. Давайте і там і села трошки подивимося, що буде в травні. Так, Комиш-Зоря. Ну, Комиш-Зоря готується до, до боїв. Ой, там буде жарко. В Комиш-Зорі буде дуже жарко. От прям, щоб не сказати, дуже-дуже жарко. Дуже голосно, дуже жарко і дуже-дуже буде небезпечно як для цивільного населення, так і для, ну, для тих, хто і слава Богу. Будуть вони бідні там, буде дуже багато трупів. І будуть поранені, і трупи, і от саме військові. Ну, чмобіки. Будуть вони захищатися. Ну, така. Для того частина залишиться для захисту, частина, а частина буде виїжджати. Дивіться, виїзд буде після того, коли прям там дуже хорошо при... отримують вони подаруночки від українських військових. Від українських хаймарсів, отак скажу. Якось ми їх там по-іншому зробимо. В Комиш-Зорі. Так, Комиш-Зоря, що я хотіла подивитися Благовіщенку туди, да? Благовіщенка, Білоцерковка, Гусарка мене просили подивитися, Смирново. Давайте дивимося. Так, Благовіщенка. Травень. Благовіщенка. Отой гауляйтер, який прийшов і буд... і є зараз ем... керівником, в нього дубця підгорає. Прям підгорає дубця. І дубцю треба спасати, треба виїжджати. Треба спасати і треба швиденько виїжджати. Тому що там нехороша в нього ситуація. Так, їдемо далі. Благовіщенка. Їй можна, в принципі, розслабитися.
Розслабитися. Але десь недалеко біля неї, я так розумію, що десь там, за селом, а, є чи блокпост, чи орківський якийсь там, не знаю. Щось там є оркостанівське. І там будуть прям просто все красиво полихати. Далі, Благовіщенка. Будуть заходи в село. Оця підлота полізе по селам, по, по селу, і будуть збирати, ну, речі і всяке таке. Е, так, е, так, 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 так. Але справедливість восторжествує, і людина, яка в Благовіщенці була, як воно у вас там називається, старостою чи мером, коротше, як я його називаю, да? Ем, вона зробить все, щоб оця підлота, ця вся сіла потім. Звільнення Благовіщенці буде, буде дуже швидким, на диво. Але от під селом там будуть руйнації. І десь біля, на околиці села можуть бути руйнація. От тільки розбомбиться оцей е, блокпост, там, в принципі, більше нічого робити не треба. Вони самі втечуть, благовіщенці. Так, їдемо далі. Благовіщенка, Білоцерковка. Білоцерківка. Давайте дивитися Білоцерківку. Так, я так розумію, що це той ем, пост буде між е, Білоцерківкою і Благовіщенкою, той, що я тільки що дивилася. От там за якийсь пост буде. І от там буде полихать прям все. Благовіщенка, велике прохання для людей, які не мають а, водички. Будь ласка, запасайтесь водою. Подумайте про це заздалегідь, тому що у людей можуть бути обезвожування. Так, тварина, яка зараз являється, типа, хто вона там, головою, мером села, баришня, ну, тьотічка.
Отримає своє по заслугам. Так, так, так. От дубця її вже горить. Дубця її вже підгорає. І її заступників також. Так, е, дивіться. Евакуація. І евакуація повинна у вас бути також. Але якось, ні, якось була. І ще повинна бути. І ще повинна бути. Крадуть все. Крадуть, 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 крадуть. Прям, знаєте, крадуть, мені здається, це все те, що не вкрали до цього. Звільнення. Перемога. Перемога, перемога. Хорошо. Давайте подивимося, що Оркостану буде. Ой, а що, баришня вирішує залишитись? І хорошо, і прекрасно буде сидіть. Посидить, подумає. Все те болото, яке м, отримувало гроші російські. Я не кажу зараз за ем, пенсіонерів, це окрема розмова, це їхні справи. Я вам кажу зараз за е, тих людей, які працювали на орків. Тобто вони ж такі ж самі болото. Вибачайте, це моя особиста думка, можете з нею не підтримувати її. Так от, все те болото, воно буде по справедливості, карта справедливості. І це все буде, це все отримує свою справедливість. Будете чути, буде гучно, і з кожним днем все гучно, гучно, гучно. Господи, що ж у вас так пліткарів багато? Слухайте, та наступ уже йде. У вас там... Що у вас там перше? От туди наступ уже йде. Подобається мені карта. Подобається. Край села буде трошечки з... зруйнований, але більш-менш норм. Героїзм, небезпека.
Ілюзію вводять. Оці всі празднування і все-все-все, це в ілюзію. Ілюзія. Ілюзія, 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 ілюзія. Ілюзія, що це все буде розвиватися, що це все, це все ілюзія, розумієте? Е, небезпека знову, ви- от уже було на Комиш-Зорі, і тут так само небезпека діткам. Благо... Ой, м, Білоцерковка, хотіла сказати, Благовіщенка. Білоцерковка, будь ласка, небезпека діткам від російської, від російських рук. Так, їдемо далі. Гусарка. Гусарка. Сьогодні мене просили гусарку і Смирново. Давайте подивимося. Так, гусарка. Що гусарка? Гусарка те ж саме, бачите? По справедливості. Це те, що от по справедливості кому буде? Ой, в гусарки там буде дуже багато трупів. Смертей буде. Трупів. І причому саме найголовніше, знаєте що? Що будуть е, люди, які е, там проукраїнські, да, там наші люди, будуть потім, коли це все от почнеться і З С У буде заходити, наші ж люди будуть в гусарки, ну, щоб так красиво сказати, м, давати отому болоту, яке там важнічало там цілий рік, більше року, да, що воно там, е, не знаю, там, мер, да, як я називаю, е, воно ж само дасть йому по мозгам, понімаєте? От наш, наш народ дасть на і без якоїсь там допомоги дасть їм по мозгам. І правильно зробить. Так, жіночка, гусарки. Жіночка, жіночка. А жіночка залишиться без будиночку і буде драпать так, що ножками засвістялить. Е, Жіночка писар. Писар, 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 писар. А, та там що одна, що друга. Там їх треба зразу виганяти. Там чоловік скоро буде. Гусарки. От там би чоловіка поставить. З С У зайде. Перемога буде так. Дуже скоро. Люди, чекайте, ось. Уже, ось уже цей контрнаступ. Дивіться. Гусарка, чекай. Уже ось-ось у вас там. Так, е, дивимося Смирново. Смирново.
Е, В Смирново дуже не подобається мені, що там є, ну, колаборантів то зрозуміло, але є таке, як щось там, якась чи система П П О стоїть поряд, чи щось таке, буду захищатися. Гради поряд з селом стоять. Гради. Будьте обережні. Село будуть накривати. Смирново будуть руйнування. Будуть позиційні бої десь біля села. З водою такі ж самі проблеми, до речі, які були в Білоцерковці. Не знаю чому. Так. Смирново, Смирново. От тут, напевно, буде теж зміна. Будуть дивитися, чи жінка, чи чоловік буде далі. Ем, більш-менш нормально. Більш-менш нормально, але те все болото буде знищено. Дуже буде м, руйнувань на околиці села багатенько. Руйнувань буде багатенько, тому тримайтеся. Всім вам дякую і всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. І дякую вам, що ви зі мною.